Всім привіт, з вами Інкі Інк. Це я знімаю Поні Кріатор. У мене вже є своя історія. Я ж, а що Інк, я придумав такий сценарій. Кстати, цей сценарій у мене в сні був. Коротше, хлопець і дівчина були нормальними людьми, після того вони на другий день вони стали інком і ерором, і їх як то відправило як то в антипустоту. Коротше, так. Ну, і цей хлопець, як оцей, який зараз є тут на екрані, він називається Нік. Ну, всім понятно, що <laughs> я це є, ну, Інк, тільки в мене тут дві. В мене буде відрізнятися тільки к'юті марка. І все. Ну і коротше так, все, він лягає спати. І як я, і теж пішла спати. Господи, та школа, змучився, лягаю спати. Плюх. Ням-ням. О, Господи. Ой. Стоп. Що з моєю шкірою? А що ще зі мною? Ё-моё, що я превратився? Ну, хоч в тапках. Стоп, я похож на Ерора. Стоп, а що я Ерор? Ура! Ура, я Ерор! Стоп, а що є я, типа Ерор, то тоді має бути Інк. Ё-моё. Тепер треба шукати Інка. Йой. Я. Мягкая посадка. Стоп, а так? Я могу. Все. Так. Нам треба что-то нарисовать. Так, табличка. Це типа рисовала.
Оп, типа гірка. Тип-тип-тип-тип-тип. Ще буде м'ясо. Уі! Опа. Стоп, а що є я? Має бути ерор. А його ми це світ вб'ємо. Хм. Що це за портал? Куди? Ей! Де я? Це антипустота. Ніка теж вже кинула. Далі буде це кінець. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім пока-пока. З вами була Інкі Інк. Всім пока-пока. Далі буде друга серія. Чекайте.